Вітаю вас на каналі Set a Net. Для тих, хто користується антидетект браузером Identory, я зараз покажу, як задати проксі, щоб ваша робота в мережі була безпечною. Запускайте Identory і зверху натисніть на Proxy Manager. Відкривається вікно з налаштуваннями проксі. Ви можете додати по одному проксі або задати списком. Щоб задати один проксі, натисніть Add Proxy. Задавайте спочатку ім'я проксі в першому полі. Нижче є поле для швидкого введення проксі. Вибирайте тип протоколу ліворуч і задавайте дані вашого проксі. Тут також вказано формат, в якому потрібно задавати проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, задавайте в наступному форматі IP двокрапка порт. А якщо у вас персональний проксі, тоді в наступному форматі логін, двокрапка пароль, собака, IP двокрапка порт. Нижче у мене автоматично підтягнулись у відповідні поля дані мого проксі та тип протоколу. Але якщо ви хочете використовувати не швидке введення проксі, а задавати в кожне поле окремо дані ваших проксі, кому так зручніше, тоді нижче у відповідні поля задавайте IP і порт, а також логін і пароль, якщо у вас персональний проксі. Коли все ввели, натискайте ОК. Заданий проксі з'являється в робочому полі. Тепер треба перевірити проксі на працездатність. Виберіть заданий проксі та натисніть Check. Якщо статус відображається зеленого кольору, значить, проксі працездатний і ви можете ним користуватись. Якщо статус червоного кольору, тоді треба задати інший проксі. Другий варіант задання проксі – це списком. Натисніть Add Proxy List. У вікні задавайте ім'я списку і нижче вибирайте тип протоколу для ваших проксі. Якщо у вас у списку проксі з різними протоколами, залишайте тут Auto. А якщо всі проксі з одним протоколом, вибирайте тут тип вашого протоколу. Нижче в полі вказано формат завдання проксі. Я вибрав HTTP, і формат аналогічний, який я робив, коли задавав один проксі. Сюди задавайте у кожний рядок ваші проксі у такому ж форматі. А якщо у вас відрізняються протоколи проксі, тоді задавайте із зазначенням протоколу, як я це зробив. Коли все ввели, натискайте на ОК. Тепер вам треба перевірити проксі на працездатність, як я це робив раніше. Далі. Потрібно прив'язати заданий проксі до вашого профілю. Натискайте Create. Задавайте ім'я профілю та вибирайте необхідні опції для вашої роботи. Ви можете або задати проксі тут, або вибрати заданий раніше проксі. Потрібен розділ Quick Proxy Insertion. Якщо хочете задати новий проксі, задавайте в тому самому форматі, як задавали проксі раніше. Тут також є підказка. А якщо ви хочете вибрати раніше заданий проксі, тоді натисніть Select from the Proxy List і у спливаючому меню виберіть раніше задане проксі, яке під час перевірки було працездатним. Готово. Проксі прив'язано до профілю. Далі ви можете вибрати необхідні параметри профілю і, коли все ввели, натискайте ОК.
Тепер ви можете працювати в антидетект браузері Identory з використанням вашого проксі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!